Вітання всім! З вами Наталя. У сьогоднішньому відео я нарешті розповім, якою ж фарбою я фарбую свої коси. Отож, почну з самого початку, фарбуюся я сама. Після того, як я невдало, дуже давно сходила до перукарів, а в Англії пофарбувати коски, я вирішила це робити саменька. Зараз, мені здається, я була дуже давно, років вісім тому, а зараз уже так багато українських майстринь приїхали до Англії, тому, мені здається, можна вже а, без всяких сумнівів йти і фарбуватися, тому що наші майстрині найкращі. Але я вже залишуся на своєму одинокому фарбуванні. Тобто я вже залишуся там, де я була, і буду фарбуватися сама. Це на сьогодні такий мій віб-, мій вибір. Користуюсь я ось такою фарбою, ось такою, ось такий її номер. Користуюся я нею. Я навіть не можу вам сказати, скільки років. Років п'ять, якщо не більше. Мені здається, був один колір, потім вони його трошечки змінили. Але ось ця фарба, я її купую, зробила відео, ось саме тут я покажу, як же я її вибираю. І все. Фарбую я, звичайно, намагаюся коріння там, де відростає. Ці коски я не чіпаю. І потім уже упродовж, я не знаю, трьох-чотирьох тижнів а, за косками треба якось доглядати, тому що все відживає свій вік, не тільки ми з вами, а й коски теж. Отож, я використовую ось таку олійку, це мені моя подруга порекомендувала, величезне їй спасибі, приємно пахне, дуже і дуже мені сподобалася ось ця олійка. І ще у мене є олійка, мені вона дуже добре зайшла. Ось ця від бренду Wella, ви, мабуть, її знаєте, мені вона теж дуже добре зайшла. Нанесла я олійку, ще е, після цього е, інколи, ні, це вже все, я наношу олійку, а, посушила коски, може, феном трошечки, тому що вони у мене такі гуляючі якісь. І після цього я наношу, це колись мені дитина купила, і я продовжую його купувати, може, є, використовує хтось кращий бренд.
Може, у когось є щось краще. Я використовую ось такий протектор, так би мовити, для того, щоб менше палити коски, тому що після цього, звичайно, я їх випрямляю. Випрямляю я ось такою, ем, не знаю, такий бренд для випрямління косок. У мене ось такий. Чим він мені подобається? В нас ще є два інших, але я зупинилась на цьому, тому що тут я можу виставляти температуру, ту, яку е, мені потрібно. Я її завжди ставлю на мінімум сто п'ятдесят градусів. І я користуюся ось а, таким. Я не знаю, як по-іншому хто використовує для випрямління своїх косок. Ось у мене ем, такі етапи. А все, це майже все. Я ще хочу додати, що у мене є за доглядом для волосся. Ось дуже і дуже ось така дуже хороша штучечка, така рідина, догляд. Я використала ось майже всю пляшечку, а коли я почала її використовувати, мені здається, це ось так воно спрацювало у мене. А коли я прийшла до своєї перукарші, вона мені сказала, що дуже багато нових косок виросло. Що ж ти їм таке робила? Не знаю, інколи я ще роблю ці маски з олівковою олією. Я вибираю таку, може, найдорожчу якусь олівкову олію, я не знаю, яку, на ваш погляд, не ту, якою ми користуємося щодня, а там беру якусь маленьку пляшечку і трошечки там якийсь раз на тиждень або а, раз на два тижні, але і я не знаю, тому що більше допомогло. Ось ця рідина чи олійка, але коски я не кидаю, я намагаюся з ними домовлятися якось і співпрацювати. Ще, але я щойно почала користуватися ось цим брендом Bumble and Bumble, а, теж на коріння косок після миття. Ще нічого не можу сказати, я щойно-щойно почала користуватися ним. Це такий мій невеличкий догляд за косками. Отож, я фарбуюся саменька, ось такий у мене догляд, більше нічого тут у мене особливого немає. Ну і, звичайно, мию коси, чим я вже розповідала у попередньому відео. Це шампунь і кондиціонер. А зараз я все-таки думаю щось змінити, якийсь інший, але ви знаєте, кажуть, що коси звикають, що треба змінювати. Але, на мій погляд, якщо тобі добре ось з цим брендом, то залишайся на ньому, тому що змінювати, поки коски звикнуть до чогось іншого, це теж треба мати нерви. Ще я забула сказати, ось у мене є ось ще такий, це відомий бренд The Ordinary, а, але от мені не зайшло, оце для косок. Мені воно не зайшло, але ви спробуйте, може комусь і сподобається, і може якраз буде те, що ви шукали саме для себе. Це все, що стосується догляду за косками. Я ще можу записати інше відео про свій догляд за а, обличчям, за шкірою, але там немає нічого особливого. А ви знаєте, з роками все-таки, мені здається, віра у чудодійні креми, вона якось ем, зникає. І ти розумієш, що не всі креми діють так, як би тобі хотілося. Але щось я віднайшла для себе і, звичайно, з радістю і з задоволенням поділюся з вами. Якщо вам було це відео корисне, пишіть. Пишіть, до речі, а чим ви користуєтеся, що вам подобається, що вам не подобається. Звичайно, це дуже цікаво ділитися один з одним, тому що ми завжди тільки можемо почути від когось, спробувати і знайти щось. Адже якщо ти будеш іти і купувати, купувати, і все не те, набагато важче, та і ти витрачаєш більше коштів, поки ти дійдеш до того, що ж тобі нарешті сподобається. Ось таке було моє невеличке відео. Лайкайте, пишіть і до нових зустрічей. Почуємось!